І йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в ігру під назвою Метрофобія. І ми будемо її проходити. Це стрьомна гра, нині буде е, прикольно. Беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Розпочати. Ух. Так, сценка імбова. Вирубається світло. Перелазимо паркан. А мене далі чого відпускаєте? Що там таке? Світло вирубається. Окей. Я чесно. А, що тут є? If you see an anomaly, move back uh, towards the platform. Якщо ти бачиш аномалію, йди назад е, на платформу, типа, можна сказати так. Е, Some anomaly can kill you. Більшість аномалій може вбити тебе. А як залазити? Чекайте. Мені сказали, як залазити. Трындець. Ладно. Не підпригувати backspace. Мені тільки так вести може. Як підпригувати? А, you can kill you. Що я нажимав? Ну добре, я прочитав. Як то фігня. Так зараз розберемось. Тицяємо всі кнопки підряд, які можна. Не працює. Окей, може на, назад треба йти? А, да. О. Remember the room and move uh, towards the exit. The anomalies are not text. Аномалій в тексті нема. Що тут у нас? Карта метро. Окей, пішли. О, remember this room. Запам'ятай цю кімнату. Окей. Не відкривається. Ммм, Exit там, телефончик, що там? Є. Ну, поки не страшно, поки ні. Так що там, смітничок. Окей. Перший exit, перший <laughs> поверх, може перший, ну ладно. Так що тут у нас? Тільки за три дев'яносто п'ять е, бургер. Це чи нас? О! О, господи. Ну поможіть, будь ласка. Я хочу звідси. Що там? Нічого? Що? Нічого. Добре, що хоч світло поставили. Це вже плюс. Закриваємось. Не можна. Ладно. <clears throat> Exit. Пішли.
Так, перевіряємо. Машинка. Тільки за три дев'яносто п'ять. Другий. Драбина таки є. Решетка була. Ай, як я то не люблю. Що от нас? Скоро перевіряємо. От можна було зайти? А, не бачу. Телефончик Nokia. Ну, ще йдемо вперед, нема аномалії. А чи це ми туди йдемо? Перший. Була аномалія. Ладно. Lexus. Skyflex. Ну, окей. Йдемо далі. Е, якщо там була аномалія, бо там були звуки. Тут аномалія. Звуки то є аномалія. А, до мене дійшло. Звуки то теж може бути аномалія. А, що за звуки? Якісь такі звуки. Такі звуки неприємні, якісь такі. А, Lexus. Так, так. Тільки три дев'яносто п'ять. А це тут було? А, думаю, це тут було. А, в принципі, е, нема аномалії, я так думаю. М, Якщо то та була картина, ну це перший. Ні. Чого я не можу пройти? Ладно. Perfect. Rich in vitamin omega шість. Туди можна лізти. Ні, ну ви серйозно. Дякую, що нагадали тільки тепер. Тільки тепер нагадали, що можна туди йти. Restroom. Що в нас? Тут нема, нема. Це що таке? Не, ладно. Перший поверх. Карта тут. Ой, йдемо далі. Я думаю, там нема аномалії, тому що, ну, в принципі, там нічого не мінялося. Другий є. Прийшов. Звуки. Та ні. Закрито. Чотири крісла, чотири крісла.
О, господи, помилуй. Тікаємо. Мені туди не треба. Все, я передумав туди йти. Мене затрясло, це так, так страшно. Так, окей. А, я цю штуку не відкрив. Ладно. Звідси якісь звуки йдуть. Це може бути аномалія, якщо там звуки. Там якісь звуки такі стрьомні, я не знаю. Або то аномалія, або ні. Тут або йти, або не йти, або йти, або не йти. Звуки там не було. Я думаю, це аномалія. Хоч би я не помилився. Якщо там були звуки. Там мали бути звуки? Там мали бути звуки. Ні, ну ви серйозно? Ладно. Якщо там має, то вже я придираюсь. Скільки на? Я навіть не знаю, скільки там поверхів. Тут кабінка ще одна була відкрита. Фу! Йо-моє. Ладно. Давайте ще раз. Йдемо ще раз. Я не думав, що воно спочатку. Чого воно спочатку? Окей. Перший дубль невдалий. Так, да-да, не знаю, не знаю. Remember this room. Окей. А, ё-моё. Да, тут аномалії сто процентів нема. Що там було? Тут щось було. Я не почув. Окей. Що, чого воно спочатку йде? Я хочу хоч одну ігру пройти. Окей, подивлюсь ще раз. Якщо воно мене злапає знову, то буде. Ні, нема. Так, ладно, тепер перевіряємо все інше. Краса, плакат, телефончик. А, бочка, бочка. Тут щось було, ні? Хм. А, ні, вроді не було. Ладно. Е, я думаю, нема аномалії. Я, напевно, спішу сильно. Ні, третій.
Що за звук? Все, нема. Я в туалет не хочу. Е. Е! Ха, вона така текстурка. Окей, нема. Йдемо далі. Чекайте. Ще одна. А, ні, все, добре. Чому метро так якось? Перший! Добре, я буду повністю уважним, уважним. Цю штуку провіряємо. Просто так нам її поставили. Там сто процентів буде аномалія якась. Нема. Окей. Мега шість. Нема. Окей, цю провірили. Другий. Добре. Провіряємо дуже добре. Двері. Нема. Дивно. Окей, нема. Ай. І якщо ви бачите аномалії, що я не бачу, до речі, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Окей, ні. <clears throat> Що тут пише? Ще тут значок, не курити, добре. Ей, не курю. Хм. Ой, якщо я зараз помилку зробив. Ай, давай, будь ласка, ні. Є, є, є. А не може бути два підряд, що без аномалії. За сто процентів зараз буде аномалія, бо тому що не може бути два без аномалії. Саме страшніше це туалет. Коли ти заходиш в туалет, ти не знаєш, що тебе чекає. Не курити.
Окей. Хм. Ой. Я понял. Хм. Тут хтось людинку захотів заховати, я так і поняв. Ну, значить, ми йдемо. Все, тут труп лежить. Нам туди не треба. Звідки ті аномалії взагалі беруться? Кому труп мертво треба, в метро треба? Що? Чи нас? Четвертий. Опа. Нема. Телефончик, прочекай.
Glad you picked up. Don't go back to the subway platforms.
Поняв? Телефон брався в руки, це вже аномалія. П'ятий. Якого нам взагалі треба дійти? Я навіть не читав, я не знаю. Я просто зайшов в гру, прикольна гра. Не можна. Що тут у нас є? Нічого. Коти. З кріслами ніякого трупа там нема. Поняв. Ну, все добре. Не курити. Я думаю, що тут нема аномалії. Треба добре подивитися. Я думаю, тут нема аномалії. Там не було, все було спокійно. Якщо поставити тільки. Де там була аномалія? Провіряємо. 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 Все. Там хтось є, чи мені здається? Та ні, мені здається. А, що смітники треба можна дивитись. Ладно. Не знав. Йдемо далі. Ух ти що. Так. Окей. Провіряємо. Тут нема аномалії. сто. Напевно. п'ятдесят на п'ятдесят випадає. Сюди, сюди. Так. Другий level. Так. Провіряємо. Не можна. Телефон не можна взяти в руки.
Нема. Окей. Це, до речі, тільки демо-версія. Е, з повної версії ще нема. Ми тут не дізнаємось нічого, як він сюди потрапить, як взагалі. Так, смітничок, смітничок. Нема, нема. Нема. Добре, окей, нема. Restroom. Туалетик. Е, не курити. Хм, тяжкий вибір. Е, я думаю, тут нема аномалії, але треба подивитися добре. Ладно, нема. Була не була. А назад же не можна йти? А назад можна ще йти? Чи це буде вперед рахувати? Третій є. Не можна. Взаємодіємо з усіма предметами, які можна. Нема. Все, в смітниках нас нічого нікого не похоронили там. А я хочу, щоб було ліпше от страшна, чим от во неочевидна. Бо коли... А, restroom, окей. То аж подих перериває. Перебиває весь подих. Ні, та не може бути ще раз, щоб не було аномалії. Як то так? Не може бути ще раз, щоб не було аномалії. Якась фігня виходить. Бутилки, кінг. Та ну, ще раз нема аномалії? Хм. Кресла. Окей, провірили, ну, в принципі, нема аномалії, я не знаю, як. А, ладно. Якщо буде там аномалія, це буде капець повний. Будь ласка, ну, будь ласка. Є, чотири. Без аномалії. Не можна, не можна. Цією фігньою сто відсотків коли щось буде, бо як та фігня колись щось з неї вилізе, ото буде щось страшно. Нема, нема, нема. Всі стоїмо.
Окей. Не може бути третій раз без аномалії. Окей, дивіться, я вам кажу обдивитись кімнату. Дивіться, я зараз все повільненько кручу. Нема. Ну і вам тут покручу, дивіться. Якщо ви знайдете аномалію, в кожну кабінку зазирну. Це що? Туалет забився у них. Я не знаю, де тут. Тут нема. Окей. Наша, може тут смітнику аномалія бути? А. Нема. Була, не була. Або є, або нема. Так що все. Не було аномалії. Я знавець. Закрито. Я знавець. Нема. Смітничок нема. Смітничок нема. Смітничок нема. Only триста тридцять три долара. Окей. В принципі, тут все норм. Пісюари є. Умивальники є. Чисто. П'ятий раз без аномалії. Ге. Стрьомненько. То то що той дядько стояв? Чи то вже я придираюсь? П'ятий раз без аномалії. Я не думаю, що тут нема аномалії. Все може бути, але... Добре, ще раз все потапай. Чекайте. Чого? Тут стеля світить?
О. Нема аномалії. Була, не була. Окей. Ми вже дуже близько. Там не було аномалії. О! Мені везе. Походу. Мені везе. Мені дуже везе. Нема. Нема? Нема? Хм. Нема. Сестру. О! Поняв, вкрали так вкрали. Нема так нема. <laughs> Ми поняв. Біда вкрали. Псюари. Походу, мародери вже сюди завітали. Що мені з мародерами не треба було? Сьоме. Закрито. Там якийсь звук. Ладно. О, нарешті. Псюари вернулись. Окей, курити заборонено. То є, то є, то є. М-м. Так, цікаво. О, так. Ну, окей, тут нічого нема. Я пішов е, зараз. Ну, правильно, немає аномалії. Я не знаю, я провірю, була, не була. Будь ласка, що б я вгадав? Якщо це буде провал. Восьме, є. Є. Нема. Нема. Нема аномалії. Я вже восьме, я не знаю, куди пройти. Цікаво, напевно, до десятого, як завжди. А, десять поверхів, точно. Там писало десять. І виберись.
Окей. Зараз треба бути дуже-дуже обережним. Не все зазирати. Плакат, плакат, плакат був такий, був. М. Боже, як страшно. Це тут лежить, коли воно падає. Нема аномалії. Ой. Була, не була, була, не була, була, не була. Дев'ятий. Мені так везе? Чи то мені просто розробник так? Ой. Мені так розробник, напевно. Нема. А чого воно рівно? Чуєте, воно так рівно впало. Мені щось дивно. А що воно так рівно впало? Воно не мало так рівно впасти. Воно мало впасти. Чи воно кожного разу інакше падає? Щоб запутав. Ух, то ні. Який там нікого. Просто зараз дуже акуратним треба. Так, реклама ця, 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 ця. Стійте! А цей портрет. Кілен Джустер не стояв тут? Там, де оцей телефонна будка, там типа екзі там. М. Хм. Ну ні, вроді. Була, не була. Я думаю, я вгадав. Але в мене переживання, тому що зараз на перший. Десятий. Це, походу, останній, я так думаю. Якщо не одинадцята аномалія. Що так легко, серйозно? То, напевно, аномалія буде сто процентів. Ліпше провірити. Ой! На дверях пропало restroom. На дверях. Окей, це аномалія. Така дрібна! Я не знаю, як я замітив. Я просто... Я не знаю. Це що, вихід? Я вибрався? Та ну, я вибрався з метро. Серйозно? А ну. Зараз мені хтось тут. Ага, о.
Що це таке? О! О, я вибрався! Є, це перемога, друзі. Ще, до речі, хотів прорекламувати. Заходьте на мій телеграм-канал Кармі вісім К і його кенти. Залишу ссылку в коментарях. Так, а поки. Чо чорний екран? Кінець ігри чи чорний екран? Я вибрався чорний екран. Окей. Зараз щось натапаємо. Що? Звуки. А це в мене типу. Ну, окей, друзі, на цьому ми будемо завершувати відосик. І всім па-па-па-па!
Добрий день.